Доброго вечора. 3 листопада 2025 року. Огляд деяких спортивних подій за сьогодні. Теніс. На хардовому турнірі в Меці в 1/16 фіналу сьогодні наш український тенісист Віталік Сачко, виступаючий тут в ролі лакі-лузера, переміг 59-ту ракетку світу Джованні Мпетші Перікара з рахунком 2-0 по сетам 7-6, 6-3. Віталік вийшов в 1/8 фіналу, де післязавтра зустрінеться з 13-ю ракеткою світу Олександром Бубліком. На підсумковому турнірі в Ер-Ріяді Єлена Рибакіна, представниця Казахстану, перемогла з рахунком 2-1 полячку Ігу Свьонтек по сетам 3-6. В першому сеті поступилася Лена, але в наступних двох буквально розгромила полячку 6-1, 6-0. В іншому матчі Аманда Анісімова з рахунком 2-1 перемогла Медісон Кіц 4-6, 6-3, 6-2 по сетам. В парному розряді китаянка Сешувейка в парі з Єленою Остапенко перемогли італійський дует Ірані Паоліні з рахунком 2-0 по сетам 6-3, 6-4. Представниця Оркостану татарка Вероніка Кудерметова в парі з бельгійкою Лізою Мертенс перемогли американо-нідерландський дует Мухаммад Схурс з рахунком 2-1 по сетам 6-4, 6-7 і тайбрейк завершився 10-6. І новини футболу. Сьогодні два матчі було. 11-го туру завершився чемпіонату України. Вдома Черкаський ЛНЗ поступився львівським Карпатам 0-1. На 25-й хвилині відзначився молодий нападник Ігор Краснопір. І в іншому матчі в Житомирі місцевий Полісся зіграв в нульову нічию з харківським Металістом 19-25. Після 11 турів турнірну таблицю очолює донецький Шахтар 24 бали. І зразу 4 команди набрали по 20 балів: Динамо Київ, Черкаське ЛНЗ, Полісся Житомир і Кривбас. Дякую за увагу.